Отримали пульти для голосування. Прошу пройти процедуру реєстрації. Присутні 19. Можна поіменно, будь ласка? Колеги, перевірте, чи у всіх спрацювали пульти, чи всі відобразилося. Так, для початку нашої роботи потрібно обрати секретаріат та лічильну комісію. Прошу пропозиції до секретаріату.
До секретаріату пропонується кандидатура депутатів Янкового Романа і Єфремович Наталії.
Не буде заперечень, самовідводів. Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. І пропозиції до лічильної комісії, будь ласка.
До лічильної комісії пропонується кандидатура депутатів Рибальченка Юрія, Кокалу Валентини і Цимбала Олега.
Не буде заперечень?
Ви чули, в якому порядку складено це все діло?
Ставлю на голосування.
Це виручка.
За 18, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Колеги, вашій увазі пропонується проект порядку денного. Додатково до тих трьох питань, які вам було розіслано, за пропозиції бюджетної комісії було додано одне питання – внесення змін до бюджету. Зокрема, передбачено було додаткові кошти на закупівлю дронів для наших Збройних сил України. Тому проект порядку денного складається з чотирьох питань. Є пропозиція прийняти за основу. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Будуть пропозиції до порядку денного додаткові? Не буде. Тоді є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. З вашого дозволу ставлю на голосування. Не буде. Губернатор викликав. Так, за 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Колеги, дозвольте 55-ту сесію 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Тож, колеги, перше питання порядку денного – внесення змін до місцевого бюджету. Тетяна Анатоліївна Сімон доповідає. Коротко, будь ласка, тезисно, в чому зміни.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Вашій увазі пропонується проект рішення внесення змін до бюджету. Основна причина внесення змін до бюджету – це закупівля дронів, які сьогодні відповідно до звернень командирів військових ряд військових частин. Тому ми запустили відповідні процедури, процедури вже переможці визначені і маємо відповідний направити фінансовий ресурс відповідно до проведених закупівель, передбачити фінансовий ресурс в сумі 6 мільйонів 200, направити на код бюджетної програми заходи та роботи з територіальної оборони, а саме на закупівлю квадрокоптерів для Збройних сил України. Це основні зміни, які йдуть по проекту рішення. Також до нас звернулася відділ культури внести зміни внутрішні в бюджеті, провести перерозподіл з метою вшанування пам'яті героїв, які заходи відбувалися в нас в суботу, тому внести зміни для реєстрації юридичних фінансових зобов'язань, які виникли в процесі заходу.
Відповідні зміни внести фінансовому управлінню до розпису бюджету. Дякую.
Дякую, Тетяна Анатоліївна. Колеги, практично на кожну сесію, в силу того, як у нас буде можливість переглядати бюджет і буде перевиконання, ми будемо передбачати кошти на закупівлі дронів, на закупівлю всього необхідного для наших Збройних сил України. А на щастя, якби прогнози на те, що перевиконання бюджету все-таки буде, у нас є. І, відповідно, кожну сесію ми будемо передбачати такі видатки.
Кожну сесію будемо передбачати на рації, на дрони, на зарядні станції.
Можна питання? Це додатково до тих 30 мільйонів, які ви закладали?
Так, це, дивіться, ми закладали, але для того, щоб тими коштами користуватись, ми маємо здійснити відповідні продаж земельних ділянок, наприклад, тому що квадрокоптери, вартість, ну, в залежності від марки квадрокоптера, він може бути там від 30 тисяч, і 40, і 100 тисяч, і 130, і 190 тисяч. В системі Прозоро відкриті торги, тому загальні характеристики кожного дрона є. Тому для того, щоб придбати капітальні видатки, зробити капітальні витрати, ми маємо здійснити продаж земельних ділянок. На подальші сесії в нас відповідні дані питання йдуть, але для того, щоб зараз наявний фінансовий ресурс нам потрібно користуватись, тому ми до тих планових асигнувань і ще додатково 6 мільйонів 200 ми направляємо фінансовий ресурс.
Це додатково до плану.
Кожної сесії у нас вже ми зараз формуємо проект змін до наступної сесії, яка відбудеться 5 березня. Там також ряд додаткових коштів на ЗСУ, на придбання і рацій, і FPV-дронів, і зарядних станцій, тобто генераторів там, згідно заявок, які до нас є звернення від військових частин. Тому ми їх всі, як кажуть, опрацьовуємо і направляємо, вишукуємо можливості бюджету і направляємо додатковий фінансовий ресурс.
Так, колеги, ну ви знаєте, що потреба в наших Збройних сил є дуже-дуже велика. В основному це дрони і відповідні там засоби зв'язку, старлінки, рації, тепловізори, монокуляри і багато-багато чого іншого. Тому ми якраз виділяємо кошти. Ми фактично процедури запустили раніше, ніж навіть запустився наш бюджет на цей рік. Тобто вже в нас проведено процедур, що не помиляюсь, на 40 дороговартісних дронів. Це і Мавіки, як правило, 3T, і Матріси 30Т, і Аутели, і інші модифікації. Зараз ми готуємо на FPV-дрони закупівлі. Ну і дуже-дуже багато є звернень від різних бригад, від різних військових частин. Тому максимально будемо оптимізовувати наш ресурс на поточні видатки і шукати можливість збільшувати видатки на потреби Збройних сил України. Я думаю, що це буде правильна позиція. Я думаю, що кожен з вас такий підхід підтримує, як підтримує і бюджетна комісія, і я думаю, що як підтримує кожен громадянин нашої громади. Тому ось ці зміни, 6 мільйонів 200 – це лише на дрони, і знову ж таки на 5 Березня вже на чергову сесію. Також у нас є очікування, що вже пройде якраз перший квартал, у нас буде можливість переглянути бюджет і знову ж таки ще додати відповідні кошти на закупівлі, які оголошуються практично постійно. Дякую. Так, є ще запитання? З вашого дозволу тоді ставлю проект рішення на голосування. За 21, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання. Розгляд звернення КНП «Бучанський центр первинної медико-санітарної допомоги», затвердження документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок по вулиці Незламності, 66 в селищі Бабинці. Анна Адамівна готова доповідати, але коротко по суті поясню, в чому виникла така необхідність. І це, власне, послугувало причиною скликання позачергової сесії. У нас є проект міжнародної співпраці із Міжнародною організацією міграції. І є можливість залучити до 30 мільйонів гривень на добудову, фактично, нове будівництво амбулаторії в селищі Бабинці. Ви знаєте, що проект ми почали ще до повномасштабного вторгнення, але, відповідно, він зараз є в стадії замороження і є можливість зараз його добудувати. А як одна із умов, обов'язково має бути сформована земельна ділянка комунальної власності за відповідною комунальною установою, яка надає медичні послуги. І до 1 березня ми маємо подати весь пакет документів. Тому, власне, так і терміново нам потрібно було зібратися. І, власне, друге і третє питання, відповідно до процедури. Спочатку ми затверджуємо документацію щодо об'єднання земельних ділянок, тому що там кілька, відповідно. І другим рішенням уже там поділ у правильній конфігурації і закріплення за Оксаною Іванівною, за нашим КНП «Бучанський центр первинної медико-санітарної допомоги». Запитання якісь є по проекту рішення до доповідача? Тоді, з вашого дозволу, питання номер 2 ставлю на голосування. За 21, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Питання під номером 3, також затвердження документації землеустрою, передачу земельної ділянки у постійне користування КНП «Бучанський центр первинної медико-санітарної допомоги», вулиця Незламності, 66, в селищі Бабинці. З вашого дозволу ставлю на голосування. За 21, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Питання під номером 4 про надання згоди на прийняття до комунальної власності майна від Служби безпеки України для потреб добровольчого формування Бучанської міської територіальної громади номер 1. Людмила Володимирівна готова доповідати. Коротко, будь ласка, по суті, щоб колеги розуміли суть питання.
Приймаємо до комунальної, надаємо попередню згоду про прийняття до комунальної власності від Служби безпеки України спецодяг в більшості, майно для добровольчого формування Бучанської міської ради. Після чого буде сформована комісія, прийняте майно і передане добровольчому формуванню.
Колеги, мова йде про обладнання там амуніцію старого зразка, яке залишалося на складах Служби безпеки України. По їхніх всіх стандартах воно вже не підлягає, ну, для їхньої потреби використання, але разом з тим воно досить в хорошому стані, в хорошій якості і може бути використано нашими добровольцями відповідно для того, щоб був резерв відповідно, ну, товарно-матеріальних цінностей для функціонування ефективного. Є запитання? З вашого дозволу ставлю на голосування. За 22, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. В блоку питання різне. Є в когось оголошення, зауваження? Прошу, Василь Павлович.
Шановний Тарас Олександрович, шановні колеги, сьогодні якраз 27 лютого, день, коли виповнюється якраз друга річниця з дня, коли члени громадської організації «Бучанська варта» і добровольці прийняли бій на вулиці Вокзальна, в результаті чого загинув Володимир Ковальський, в честь якого ми назвали вулицю, і 5 бійців Бучанської варти отримали тяжкі і середні поранення. Є звернення громадської організації «Бучанська варта» щодо вшанування цього дня шляхом встановлення чи пам'ятного знака на тому місці, чи шляхом встановлення якоїсь більш серйознішої монументу для того, щоб наші мешканці, ми пам'ятали, що саме сьогодні відбулася та подія, яка дала можливість зупинити колону російської техніки, яка йшла на сторону Ірпеня. На жаль, що Володимир Ковальський загинув і частина членів громадської організації «Бучанська варта» отримали поранення. Тому я просив би згадати цю подію і вшанувати Володимира Ковальського, який сьогодні загинув, хвилиною мовчання.
Дякую, колеги.
Тарас Олександрович, дозвольте по цьому ж питанню.
Так.
Можна було б зробити якусь фемами площадку 2 на 2 метри, поставити камінь і на ньому табличку зробити, щоб пам'ятали люди, де.
Там біля БТР є така технічна можливість трошки його реконструювати.
І тут, дивіться, колеги, тут кілька тез з цього приводу. Дійсно, є звернення Бучанської варти, і у нас також є відповідні напрацювання. Враховуючи ту увагу до Бучі, і ми бачимо, що будь-яка меморіальна дошка чи якийсь знак, і вже маса журналістів з усього світу, маса уваги до нашого міста. Хочеться зробити вже його, знаєте, щоб воно якось було якісно, символічно і дійсно увіковічнювало пам'ять не на, знаєте, не на рік, не на два, на три, на п'ять, а вже на майбутнє покоління. Тому у нас є такі напрацювання. Зараз в силу певного обмежень законодавства про військовий стан ми не можемо здійснювати ці видатки. Я думаю, і громада нас не зрозуміє, коли ми будемо видатки спрямовувати не на військові потреби зараз, а на ті речі, які важливі, без сумніву, вони важливі, але вони, скажімо так, не зовсім пріоритетними є в наш час. І другий момент, хочу дійсно сказати, що так, сьогодні друга річниця, і сьогодні цей знаковий бій, який дійсно ознаменував собою успішність цієї операції зі знищення подальшої військової техніки колони, яка йшла на Київ. І фактично Київ дійсно був врятований завдяки, в тому числі, героїчним діям і самовідданим діям і членам громадського формування «Бучанська варта», і добровольців, і інших небайдужих громадян. Тому, без сумніву, цей подвиг він буде увіковічнений. Але, знаєте, як каже один мій знайомий архітектор і скульптор, досить відомий в Україні, то який автор герба на щиті Батьківщини Матері, він каже, якщо ти хочеш просто, скажімо так, зіпсувати місце для майбутнього монументу, то встанови там тимчасово пам'ятний камінь. І це, каже, цей камінь буде на постійній основі там, бо тому що вже його прибрати звідти буде досить складно і неможливо. Тому є напрацювання, ми його, я думаю, обов'язково фіналізуємо. Як варіант, щоб пришвидшити, ми будемо шукати можливості і допомоги наших міжнародних партнерів, можливо, якісь із фондів міжнародних захочуть профінансувати якраз встановлення меморіального цього пам'ятника, меморіального знаку на місці цього знаку. Тому воно питання в роботі активно. Я думаю, що ми вийдемо обов'язково на якийсь хороший результат, який може бути презентований громадськості і схвалений більшістю.
Тарас Олександрович, можна Ну, звичайно, що надіятися на партнерів там закордонних, які профінансують той чи інший ну, пропозицію, це звичайно добре. Але я впевнений і знаю, що є українці, які готові профінансувати. Я особисто знаю цю людину, особисто йому пропонував, і він готовий профінансувати той проект, який і міська рада бачить, і по містобудівним воно буде, і, як кажете, що увіковічити. Чи можна отримати на загал, подивитися, яка є напрацювання для того, щоб ми звернулися, міська рада, я маю на увазі, звернулися до підприємця, українця, який профінансує даний ну, монумент, чи це буде просто меморіал, чи це буде, якщо є такі напрацювання, давайте найкоротші терміни будемо чекати якісь ну, дії стосовно наших партнерів, які профінансують, чи там ще є щось чекати.
Так. Є.
В нас є фінансовий ресурс для того і чітке бачення, що буде фінансування. Нам потрібен проєкт на загал, винести його на обговорення і рухати, і в цьому році його зробити.
Без сумніву, бо ні, так, звичайно, концепція.
Якщо є така можливість і є якісь напрацювання стосовно цього монументу.
Є лише, ну, якби напрацьована концепція. Звичайно, щоб рухатися далі у плані проєкту, нам треба розуміти, чи точно буде фінансування, тому що тратитись на проєкт, розуміючи.
Який треба гарантійний лист, чи ну, що треба для того, щоб...
Я думаю, що ми зустрінемося окремо робочою групою, відповідно, із самим скульптором, який запропонував цю концепцію, із потенційним меценатом, із архітектурою. Ми якби проговоримо, які вартість, які наші плани дії. Якщо воно буде принципово схвалено, тоді є сенс його презентувати якби громадськості і рухатися в цьому напрямку. Тому я думаю, ми, ну, найближчим часом, ну, там, не знаю, на цьому тижні, на наступному, коли там вже буде там час, зв'яжемося і зустрінемося, таку робочу зустріч проведемо.
Дякую.
Колеги, і ще нагадую, у нас це позачергова сесія, чергова сесія в нас запланована на 5 березня. Роздаткові матеріали вже ми там почали на сайті довантажувати, там більшість є, порядок денний і проекти рішення. Обов'язково там ті, що не вистачає, довантажимо. Тому 5 березня ми на чергову сесію вже збираємося. Вона буде в будинку культури, вже так більше буде питань, тому треба буде ще більш плідно попрацювати. Які ще питання в кого на загал? Оксана Іванівна, щось ви дуже сумні. Ми ж проголосували, вам передали земельну ділянку, буде реалізовано проєкт, ще одна амбулаторія. А ви <laughs> щось...
Я ще кажу, в неї стільки землі, що можна колгосп відкривати.
Вона ж з освітою конкурує вже. Олег Іванович, бачу, аж засмутився. Да. Так, колеги. Тому дозвольте 55-ту сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!